Політики звітують. Низку традиційних зустрічей із своїми виборцями провели представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вперше вони пройшли у новому форматі. Про виконану роботу людям доповідали не тільки депутати Львівської міськради, але й нардепи, що на минулих виборах здобули перемогу на мажоритарних округах. Це, переконані політики, дає можливість результативніше вирішувати проблеми місцевого рівня, позаяк прохід «Свободи» у парламент значно розширив можливості цієї політичної сили.
Це дає можливість більш глобальніше підходити до вирішення тих чи інших питань і, звичайно, що дає можливість краще, скажімо, краще вникнути в проблематику і маємо можливості більше, щоб її вирішити. Звичайно, що люди на зустрічах, які зараз відбуваються, це вже є третій тиждень відбуваються зустрічі. Найбільше, звичайно, це питання цієї безгосподарності, яка зараз є у Львові, це є питання житлово-комунальної сфери, це є питання стан доріг, це є питання, скажімо, освітянське, це є питання з браком бюджетних коштів. Власне, ми знову маємо ситуацію, коли у нас на роздутий штат міської ради витрачається більше 100 мільйонів гривень в рік, і ці кошти замість того, щоб ми могли їх скерувати, скажімо, на ті чи інші конкретні проблеми мешканців, ми повинні отримувати структуру чинного міського голови.
Якщо раніше скарги та побажання людей здебільшого залишалися невирішеними, то зараз ситуація змінилася. Депутат Верховної Ради Юрій Михальчишин визнає, львів'яни справді критикують місцеву владу, але критика є виправданою, бо запитань до чиновників більш ніж достатньо. Невипадкову роботу міського голови тепер вивчатиме тимчасова слідча комісія.
Аби не звучали звинувачення у наш бік від теперішньої команди міського голови в популізмі, прагненні реалізувати політичні амбіції, прагненні вчинити політичну розправу, ми намагатимемося максимально деполітизувати цей процес. Тобто рішення комісії повинні бути надіслані в Генеральну прокуратуру, Верховною Радою України, як вищим законодавчим органом. По-друге, вони повинні бути представлені львів'янам у вигляді комплексного і доступного звіту. А по-третє, вони повинні пройти обговорення на таких масштабних зустрічах, як сьогодні. Відтак, львів'яни будуть визначатися щодо наших подальших дій.
У той час, як нардеп Юрій Михальчишин вислуховує від людей скарги, депутат-мажоритарник Львівської міськради Михайло Семчій звітує за виконану роботу.
З основних, наприклад, у нас на Пасічній, це було тут на Каштанові біля школи ми поставили дитячий майданчик, на Медовій печері 38 поставили дитячий майданчик, створили перший ОСН у Львові спільно з громадою, відреконструювали на вулиці Таджицький дитячий майданчик. Ще з одних таких речей, які вдалося зробити, це є трамвай 10, який курсує від вокзалу, курсує якраз до гуртожитків, тут велике скупчення студентів.
Учасники зустрічей визнають, вони цікаві насамперед через свою інформативність.
Така зустріч є цікава навіть тим, що ми можемо фактично дізнатися, що зараз відбувається у Верховній Раді в нашій країні, по суті. Через те, що, як ми вже говорили на зустрічі, телебаченню, радіо зараз довіряти не можна. І ми просто не знаємо, де можна почути правду. Зараз ми, як молодь, хочемо також її знати.
Такі зустрічі, кажуть представники «Свободи», будуть організовуватися і надалі. З львів'янами політики планують зустрічатися щотижня упродовж кількох місяців. Степан Грицюк, Юрій Руденко, НТА-Новини.